May I welcome all who uh, are watching us online, His Excellency, the President of Ukraine, Mister Volodymyr Zelensky, who will address us via video link.
Сесію відкрито, шановні колеги. Хочу привітати всіх президента України, пана Володимира Зеленського, який виступатиме перед нами через відеозв'язок.
We all know how busy your schedule is day after day, and we all admire your courage and determination in these days and months when your country is under brutal and illegal attack by the Russian military.
Ми всі знаємо, наскільки ваш є напруженим графік щодня, і ми всі захоплюємося вашою рішучістю, вашою мужністю сьогодні, всіма цими місяцями, коли ваша країна наражається на брутальні напади російських військ.
Since the twenty-fourth of February, Russia also crossed our red lines.
Перетнувши ваші кордони, Росія також перетнула наші червоні лінії.
The red lines of this organization, which was founded to protect and promote peace in the whole of Europe on the basis of respect for the rule of law, human rights and democracy.
Червоні лінії нашої організації, яка була заснована для того, щоб підтримувати мир в усій Європі на засадах поваги до прав людини, демократії.
Mister President, we here in the hemicycle are more than ready to listen to your wisdom, your advice to our members and our member states.
Пане президенте, ми тут, в Раді Європи, більш ніж готові послухати ваші розумні слова, ваші поради нашим членам, нашим державам-членам. Пане президенте, не буду забираючи більше слова, надаю вам слово і дуже вам дякую за те, що ви з нами сьогодні.
Mister President, without further delay, I give you the floor. And thank you very much for being here.
Дуже дякую. Дякую за підтримку і за такі а, глибокі, глибокі слова, дуже зрозумілі, важливі слова, дії, меседжі а, від вас. Шановний пане президенте, шановна пані генеральний секретар, шановні пані та панове присутні, шановні європейці, я вдячний за можливість сьогодні звернутися до вас. Цими днями Україна щоранку прокидається з двома запитаннями, що ще стало мішенню російського терору за ніч, і де ще нашим силам вдалося здобути перемогу над цими терористами. І коли я кажу цими днями, я маю на увазі не два дні чи тиждень, не місяць. Російська терористична війна триває проти України вже двісті тридцять два дні. двісті тридцять два дні після восьми років війни на Донбасі. Думаю, ви непогано поінформовані про те, що доводиться переживати цими днями українцям. В європейських медіа немає дефіциту інформації щодо конкретних проявів російського терору, щодо конкретного ходу цієї війни. Достатньо ефективно працює і українська делегація в ПАРЄ, наголошуючи на тому, що важливо для України і всієї Європи. Тож не витрачатиму час, щоб розказати про нові мішені російських терористів, події на передовій. Хочу зосередитись на іншому, на тому, як і коли ми зможемо поставити крапку у цих днях. Коли закінчиться війна, коли настане мир, коли буде відновлена наша територіальна цілісність і спокій на всій українській землі.
Пригадую, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році я став президентом України, наша держава переживала дуже непрості відносини з Радою Європи. Тоді відбулось повернення російської делегації до зали ПАРЄ. Фактично була спроба списання усього, що робила Росія проти України і європейських цінностей, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Списання під прикриттям розповіді про те, що нібито треба було зберегти діалог з Росією на всіх можливих рівнях. Тоді словом «діалог» маскувалося бажання заплющити очі на реальність. І навіть гірше, цим словом маскувалося бажання деяких суб'єктів підсісти на корумпований потік грошей з Росії до Європи, який наробив багато бід в європейській політиці. Цьогоріч вже немає нічого подібного, я вдячний вам за це. Щиро вдячний. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, ви швидко ухвалили принципове рішення і виключили державу-агресора з Ради Європи. Вами прийняті резолюції, які засуджують російський терор і злочини цієї держави проти міжнародного права. Принциповість панує і на всіх інших рівнях європейських інституцій. Але що це означає по суті? Це свідчення того, що нарешті почався справжній діалог, чесний діалог, потрібний діалог і не просто слово «діалог», яке щось маскує, а реальний пошук рішень, діалог між європейцями, діалог про те, як врятувати життя людей і про те, як захистити наші з вами цінності, про те, як Європі вистояти, коли атакується все, що є фундаментальним для миру, і коли цю атаку здійснює не якась маргінальна політична група, що у Європі вже було, а коли атакує географічно найбільша держава світу. Держава, що десятиліттями готувалась до війни і перетворила на свою ідеологію знищення людських прав. І ми з вами бачимо історично важливі результати цього діалогу в Європі між європейцями. Бачимо дії, які безпрецедентно посилили Європу. Ще ніколи в історії об'єднана Європа не була такою міцною, як зараз, такою сконцентрованою на усьому, що необхідно, щоб не дозволити російським терористам руйнувати наше з вами життя. Ось це сила діалогу. Ми разом ізолюємо Росію, разом караємо за терор і змушуємо відчувати ціну за розв'язану нею війну. Завдяки нашому діалогу ми маємо вагомі програми підтримки України, оборонної і фінансової, і програми підтримки українців, тих, хто залишив батьківщину, рятуючись від бойових дій. Завдяки нашому діалогу зроблено дуже багато для захисту Європи від російської енергетичної зброї.
Те, до чого закликали десятиліттями, стало першочерговим завданням як національних урядів, так і європейських інституцій. І ми маємо продовжувати саме такий діалог. Діалог між нами, діалог з нашими партнерами у світі. Я прошу вас на всіх рівнях, політиці, у медіа, у спілкуванні з виборцями захищати надання Україні достатньої кількості сучасних систем протиповітряної та протиракетної оборони. Вже цьогоріч ми маємо захистити наше небо від терору Росії. І якщо це буде зроблено, це буде фундаментальний крок, щоб вже найближчим часом закінчити і всю війну. Маємо продовжувати наш діалог, щоб ще більше скоротити можливості Росії фінансувати війну. Зокрема, життєво необхідно позбавити державу-агресора прибутків від експорту нафти і газу. Росія має побачити нуль на рахунках, щоб задуматись про користь миру. Саме таким має бути сенс санкційних пакетів Є С. Маємо продовжувати наш діалог, щоб нарешті знайти, як змусити Росію виконати вимогу МАГАТЕ і без перебільшення усього людства. Тобто забезпечити демілітаризацію Запорізької атомної станції. Росія повинна не просто вивести звідти військову техніку, а забрати усіх своїх бойовиків. Ми маємо продовжувати наш діалог для того, щоб притягнути і Росію як державу-агресора і кожного з російських вбивць і катів до відповідальності за всі злочини на цій війні, за кожен прояв терору. Коли ці юридичні механізми будуть створені і запрацюють, це стане однією з найпотужніших гарантій довгострокового миру. Пані та панове, шановні європейці, цьогоріч ми побачили, що Росія свідомо відкидає будь-який справжній діалог з нами. Росія хоче говорити тільки мовою терору. І це факт. Цей факт треба визнавати на всіх рівнях – політично, юридично і на полі бою в Україні, підтримкою наших оборонних спроможностей. Я дякую вам за те, що ПАРЄ може стати першою міжнародною організацією, яка саме так визначає Росію як державу-терориста. Але ми побачили і потужність справжнього діалогу між нами, діалог про те, як зупинити терор. Як результат, Європа значно сильніша, ніж будь-хто думав. А потенційно наша можливість захищати свободу, верховенство права, людські права, соціальну справедливість ще сильніше, ніж навіть зараз ми про себе самі думаємо. Європа може відіграти історичну роль у створенні спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Давайте це зробимо. Це буде найкращий шлях для захисту принципів міжнародного права.
Європа може стати лідером в зусиллях, щоб відшкодувати збитки, завдані цією війною. Ми маємо створити відповідний компенсаційний механізм і пропонуємо, як його створити. Відповідний проект вже підготовлений Україною. Я прошу вас підтримати його і в Європі, і на рівні Генеральної асамблеї ООН. Тим більше, що саме в Європі зосереджена левова частка російських активів як самої держави, так і корупціонерів, і корумпованого бізнесу, що пов'язаний з державою-агресором. Російські активи мають бути направлені на компенсацію збитків від війни. Якщо покласти руку на серце, кожен і кожна з вас прекрасно знають, які елементи мають бути у формулі миру. Всі ви чуєте, навколо чого триває діалог в Україні, в Європі, у світі, щоб закінчити цю війну і повернути мир. Україна запропонувала свій шлях до миру. Це європейський шлях, шлях діалогу і принциповості, шлях імплементації погоджених рішень для захисту України і людяності, і постійного підвищення ціни для агресора за війну, шлях притягнених винних у війні до відповідальності і компенсації збитків. Це шлях до перемоги. Він значно коротший, ніж здається, але тільки за умови, що і діалог заради нього чесний між усіма, хто дійсно цінує свободу, і що цим словом «діалог» не маскується бажання заплющити очі на війну. Я дякую вам за увагу, я дякую вам за велику підтримку. Хай живе Європа! Слава Україні! Дуже дякую.